Одночасний старт кінопрокаті двох протилежних за настроєм фільмів, а саме «Оппенгеймер» і «Барбі», вже перетворився на своєрідний мем під назвою «Барбенгеймер». І якщо прихильники Крістофера Нолана після перегляду пророчать фільму купу Оскарів, то от кіно від Грети Гервіг бере іншим. Барбі так сильно завірусилась, що зі старту стала культурним явищем, що як найкращим чином вплинуло на його касові збори. Загалом «Барбенгеймер» так класно стартувало у прокаті, що після пандемії це найкращий стартовий вікенд і четвертий найкращий старт загалом за всю історію прокату у США. Так, фільм Грети Гервіг з Марго Робі у головній ролі стартунув краще найкасовішого фільму цього року – анімаційної стрічки «Брати Супер Маріо». За перший вікенд у Барбі 162 мільйони, у братів Супер Маріо 146. Третій найкращий старт цього року має Людина-павук крізь Всесвіт з більш ніж 120 мільйонами. Якщо ж оперувати точними сумами міжнародного ринку, то на момент написання цього тексту «Оппенгеймер» зібрав 180 мільйонів доларів у світовому прокаті, в той час як у Барбі неймовірні 356 мільйонів. При цьому, якщо вірити офіційній сторінці Warner Bros. Україна, у нас фільм також солідно увірвався у кінотеатри, зібравши приголомшливі 33 мільйони гривень за перший вікенд. Тільки Джон Вік 4 зібрав більше за стартовий вікенд. У свій час у нього було 937 тисяч доларів, що у березні за курсом НБУ складали приблизно 34 мільйони 200 тисяч гривень. Для порівняння, найкасовіший український фільм усіх часів «Мавка лісова пісня» у перший вікенд прокату зібрала 25 мільйонів гривень. Якщо ж узагальнити, то фільм «Барбі» – це найкасовіший фільм, знятий жінкою-режисером. І це тільки початок прокату. Зважаючи на суперуспішні касові показники фільмів, поспівчувати можна лише Тому Крузу і його місії «Неможливі розплата». Барбенгеймер посприяв тому, що фільм просів по зборам аж на 65%. Наразі у місії вже більше 370 мільйонів. Але щоб окупитись, фільму слід дуже сильно прискоритись. Адже якщо вірити деяким джерелам, місія «Неможлива розплата» частина перша вартувала студії Paramount 290 мільйонів. Така космічна цифра пов'язана з тим, що фільм знімався у розпал пандемії, і зйомки не раз доводилось зупиняти. На даний момент рекорд серії тримає минулий фільм «Місія неможлива Fallout», котрий зібрав 791 мільйон 657 тисяч доларів. До речі, огляд на місію «Неможлива розплата» ви можете переглянути у мене на каналі. Ролик має непристойно малу кількість переглядів, тому запрошую.
Повернемось до Крістофера Нолана і його Оппенгеймера. Незважаючи на те, що фільм отримав рейтинг R, тобто Restricted, що можна перекласти як обмежений, через детальну інтимну сцену між Кілліаном Мерфі і Флоренс П'ю. Для індійських прокатників це стало своєрідним челенджем. Недовго думаючи, індійські цензори у кращих традиціях Північної Кореї додали оголеній актрисі трошки одягу. Флоренс П'ю одягли у чорну CGI сукню. Причому в фільмі є дві інтимні сцени, які були відредаговані. Індійські глядачі щиро дивувались, дізнавшись про те, що їм показували цензуровану стрічку. Наразі невідомо, хто саме цензурував фільм – індійські цензори чи студія Universal. У будь-якому разі рішення настільки смішне і геніальне, що можна лише поаплодувати їх винахідливості. Продовжуємо блок Крістофер Нолан. Отже, Крістофер Нолан у подкасті Happy Sad Confused каже, що зняти фільм про Джеймса Бонда було б для нього дивовижним привілеєм. Вплив цих фільмів на мою фільмографію приголомшливо очевидний, і тому немає жодних спроб ухилятися від цього. Я люблю ці фільми. Режисер зізнався, що з радістю прийме цю можливість, якщо вона надасться в слушний момент. Проте Нолан зазначив, що коли ви беретесь за персонажа чи проєкт, як от серія про агента 007, ви працюєте в рамках певного набору обмежень і повинні підходити до цього з правильним ставленням. Це має бути правильний момент у вашому творчому житті, коли ви можете висловити те, що ви хочете висловити, і справді заглибитися в щось у межах відповідних обмежень, тому що ви ніколи не захочете взятися за щось подібне і зробити це неправильно. Наразі серія про Джеймса Бонда знаходиться у пошуку свіжого погляду, а враховуючи те, що ера Деніела Крейга завершена, можливо, Нолан міг би стати тим, хто додав би франшизі щось нове, поки ім'я нового Бонда ще невідоме. Проте роль пророчать британському актору Аарону Тейлору Джонсону, що відомий за ролями у Пипці, як виконавець кількох персонажів у фільмах Марвел та у фільмі «Швидкісний поїзд». Подивимось, чи слова Нолана – це лише красивий реферанс у сторону франшизи про агента 007, чи справді все не так просто, і продюсерка Барбара Брокколі, з якою у Нолана досить тісний контакт, вже мала якісь пропозиції для режисера. Слідкуємо за подіями. Як повідомляють офіційні джерела, угода письменника Джорджа Мартіна зі студії HBO була призупинена на прохання першого. Угода між автором «Гри престолів» і HBO мала діяти до 2026 року і була підписана у 2021-му. Тобто Warner/Discovery відмовились від контракту з Мартіном на найближчі 3 роки. В чому було питання? У грошах чи у тому, що письменник вже в поважному віці і хоче більше концентруватись над романом «Вітри зими», достеменно невідомо. Розрив контракту означатиме, що вплив Мартіна на сценарії шоу HBO зведуться до мінімуму, і скоріше за все він буде лише консультувати шоуранерів серіалів. Зараз студія працює над кількома проєктами по «Грі престолів». Окрім уже успішного «Будинку дракона», скоро має запуститись у роботу спін-офф серіал «Межовий лицар». Втім, прихильникам Дому дракона переживати не слід, адже автор вже прописав всі необхідні правки у сценарій шоу, щоб те відповідало всім найвищим стандартам якості. Двейн Джонсон робить історично величезну пожертву до фонду допомоги SAG-AFTRA. Зараз письменники і актори Голлівуду проводять одночасний страйк, що має допомогти вибити кращі умови роботи у кіностудії. Наразі актори-початківці та актори, що намагаються пробитись на більш значущі ролі, опинились у досить неприємному положенні. З одної сторони, вони вимагають кращих умов, але з іншої, кожен день протесту залишає їх без роботи, а з тим і заробітної плати. Як повідомляє видання Variety, актор зробив дуже щедрий внесок у суму, яку гільдія намагається зібрати, щоб допомогти членам організації, які найбільше постраждали через поточне припинення діяльності в галузі. Хоча точна сума, надана Джонсоном, не розголошується, гільдія вважає, що його внесок надихне і інших знаменитостей підтримати справу. У понеділок, 24 липня, вийшов перший епізод восьмого сезону мультсеріалу «Футурама». Це перша серія після 10-річної перерви. Якщо ви сумували за Фраєм, Лілою, роботом Бендером та іншими героями, то бігом до екранів. Новий сезон матиме 8 серій і виходитиме щопонеділка на сервісі Hulu. Примітно, що до озвучки повернулись всі знайомі нам актори. Трейлер восьмого сезону ви можете переглянути по лінку у першому коментарі під відео. Потоковий стрімінг Netflix анонсував нову важливу функцію My Netflix. Вона призначена для тих, у кого немає часу на пошуки цікавого серіалу або фільму, а також для кращого відслідковування уже переглянутого контенту. Функція з'явиться на всіх iOS і Android пристроях. Проте наразі функція доступна лише першим. Таким чином Netflix провокує більше користувачів до більшої активності. Чим більше лайків ви будете ставити переглянутому контенту, тим кращими і точнішими будуть рекомендації. По суті, аналог вкладки лайків на YouTube. Власники айфонів вже можуть скористуватись новою вкладкою, а от Android-користувачі мають почекати до серпня, коли реліз охопить і їх пристрої.
Режисер і сценарист фільму «Творець» Гарет Едвардс розповів про свій прийдешній фантастичний бойовик, що має стартувати в прокаті вже у вересні цього року. Питання торкнулося проблеми штучного інтелекту, що розкривається у фільмі. Так, за словами Едвардса, фільм буде без визначеної білої моралі, тобто нам дадуть поглянути на проблему протистояння людства і машинного інтелекту з точки зору обох сторін. І в кінці фільму ви зможете обміркувати побачене. Тобто це буде щось на кшталт серйозних внутрішньодискусійних роздумів. І нас чекає дійсно серйозна наукова фантастика, а не черговий осінній блокбастер. Щодо сюжету фільму «Творець», то режисер наголошує, що події відбуваються у 2070 році. Проте каже, що подібний сюжет для людства може бути значно ближче, адже машинний інтелект вже увійшов у повсякденність. Також режисер поділився подробицями виробництва стрічки. Едвардс зазначає, що бюджет фільму склав близько 80 мільйонів доларів, що для фільму такого масштабу досить помірні гроші. Також він розказав, що через зйомки «Дюна. Частина друга» йому довелось шукати нового оператора для фільму, адже Грег Фрейсер, що був залучений у виробництво, просто не міг працювати над двома фільмами одночасно. Тому Едвардс просто попросив Фрейсера порекомендувати найкращого молодого оператора, якого той знає. І той назвав Орена Софера. Режисер дуже хвалить молодого оператора, говорячи, що вже хотів би стати його агентом, адже люди після перегляду «Творця» точно захочуть дізнатись, хто це зняв. На питання журналіста щодо вибору пісні до трейлера, а саме «Dream On» від Aerosmith, Едвардс у жартівливій формі відповів, що соліст гурту Стівен Тайлер винен тому Феррарі, адже Дісней так чудово змонтувала матеріал для трейлера, що пісня знову на вершині хітів прослуховування. Фільм «Творець» стартує в кінотеатрах з 29 вересня.